Обшуки в Лаврі. Щойно Служба безпеки України оприлюднила відео обшуку Києво-Печерської лаври, який провели там напередодні. Усередині вони знайшли проросійську літературу, яку використовують під час навчання в семінарії та парафіяльних школах, зокрема і для пропаганди русского міра. А ще готівку на понад 2 мільйони гривень, більше як 100 тисяч доларів та кілька тисяч російських рублів. Ну і ще, цитую зараз, сумнівних громадян Російської Федерації. Загалом працівники СБУ разом із поліцейськими та нацгвардійцями перевірили понад 3,5 сотні церковних споруд і майже 1000 осіб. 50 із них прогнали на поліграфі. Серед них були ті, хто під час перевірки документів надали паспорти та військові квитки СРСР, взагалі не мали оригіналів документів або показали фальшиві паспорти. В СБУ також заявили, всі матеріали вони передадуть на відповідні експертні дослідження.